дві тисячі триста вісімдесят одна за ранок. Пойдет. сто двадцять п'ять кілометрів, п'ять з половиною годин праці. А чого ж не пойдет? На минулому тижні в мене така каса була за зміну, і то не завжди. <laughs> А тут за ранок, <laughs> звісно, пойдет. Будемо працювати вже как би на цьому тижні більш упорно. А зараз в зал на пару годин, потім пару годин відпочину і ввечері будемо розвозити коп- корпоративи. Сьогодні всі поїхали вранці на роботу там власним транспортом. Зараз його там поставляють всі там на роботах і будуть їхати вони на таксі. Утром вони попрокидаються всі, машини ж на роботі, будуть визивати таксі. <laughs> Стратегія, да? <laughs> І будуть їхати на роботу похмілятися. В итоге вони будуть їхати вечором знов на таксі. І так буде цілу неділю. Будемо косити капусту. А що делать? Завтра треба знов виїхати о п'ятій. Ні, ну я о п'ятій не виїхав, я о п'ятій прокинувся, поки собаки там погуляв, поки тудим-сюдим, да й в шість я вже був на лінії. Якось так. І так, ребятки, що у нас по понеділку? Корпоративів <laughs> все-таки не було. Завтра будуть точно. Від дому додому двісті сімдесят вісім кілометрів, дванадцять годин праці. шість приблизно вранці і шість приблизно ввечері. Ну, а по касі п'ять двісті п'ятдесят п'ять. Якщо завтра не просплю, то в такому самому графіку буду працювати. Утром трошки, потім в обід перепочину і ввечері трошки. Нормальний такий графік. Вівторок, шоста ранку, а ми вже на фільтрах. Хто там во мені сумнівався, що я не вийду вранці? <laughs> Ха-ха, ти, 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 хто? Ага. Спеціально вам на зло виїхав. <laughs> Хто рано встає, тому Бог дає. Так, план на сьогодні такий. Працюємо годин п'ять, потім на відпочинок додому, і потім ввечері знову виїжджаємо годин п'ять. До комендантської працювати не будемо, <laughs> тому що я вчора в одинадцять часов вечора пропала робота, ледь вихватив щось додому, <laughs> чуть в холостую не поїхав. І то не додому, а поїхав я на Нивки, <laughs> а з Нивок я вже мантулив холосту додому. І рисково, і по такому тарифу, ну, не дуже, кофе вже не було. До одинадцяти ще вроді би були. Я до, перебирався до того, що там все пропало. Ще взяв на одинадцять п'ятнадцять е, заказ на го- время, що та сюди на Олевську рядишком, там щось по чотириста гривень. Подався туди, приїхав і відмінили. І мені ніхто нічого не компенсував, тому що це як би на время, я ще там раніше подався. Ну, коротше, <laughs> сьогодні так не буду. Ну, якщо будуть корпоративи, то, естественно, ми їх будемо вивозити.
Взяв доставочку, приїжджаю, чемодани стоять біля під'їзду, каструлі там якісь, ну, короче, переїжджають. <laughs> Чувак погрузив мені ці всі вещи, каже, там дівчина зустріне. <laughs> Правда, правда, вона каже, не знає цього. <laughs> Я, я в шокі, я говорю, в смысле не знає? Ні, вона каже, знає, що до неї доставочка прямує, але вона не знає, ну, типа, що там. Я зараз, ну, я представляю выражение ейного лица, он її втихаря <laughs> виселив уже. <laughs> Вигнав по красоте. Ну, що я скажу? Допекла походу, ну, а пацанчик тоже молодець. Думаю, зачем я буду зараз, вона щоб приїжджала, забирала ці вещи, там чи просилася, там, чи ще щось, а ти їх спокійненько, джух-джух. <laughs> Интересно, зараз я приїду, выражение лица тої баришні, що воно? <laughs> Короче, приїжджаю до цієї дівахи, вона вже мене чекає. Така довольна, така те-те-те-те, говорить, така, где сюрприз мой? <laughs> Я говорю, в багажнику. Ого! <laughs> Я відкриваю багажник, там чемодан, <laughs> каструля. А, вона така, а що це? Я говорю, вещи твои. <laughs> Она така, ну, типу, каже, ну, рано или поздно это бы случилось. Вона вже, как бы, наверное, по ходу догадувалась. Я говорю, що ж, подружання, я ж кажу, ночь спать не буду. <laughs> Що случилося у вас? Каже, будеш багато знати, состаришся. Я говорю, та я і так старий. <laughs> Короче, не розказала. Тепер все, ночь спать не буду. Буду тепер думати, що таке. Ну там такі губи такі, о, такі. М-м. Короче, мені кажеться, він її просто не потягнув. <laughs> Одинадцята година, я в центрі, заказів немає, обично там хоча б вісімдесят п'ять дев'яносто мінімалки по центру. Це взагалі голий ефір. Вчора було краще вранці, чим сьогодні. Короче, буду ловити щось з центра додому. Якщо не зловлю, то поїду за власний рахунок. Ну а що робити тут? Кукувати до вечора в цьому центрі. Робота пропала, і так не ахті була. Короче, одинадцять часов тисяча вісімсот. Слабовато по сравнению з вчорашнім. А проїхав я вісімдесят дев'ять. Ну, ще, <laughs> це ще не всі вісімдесят дев'ять. Зараз ще, якщо в холостую поїду додому, то буде більше. Ну, нічого. Одне радує, що я катаюся без комісії. Ха-ха! Все ж таки зловив я замовлення майже під хату. І того у мене двісті на сто шість пробігу, шість годин на лінії. Ще вечором так само і буде гуд. Так, ребята, по вівторку десять годин праці, сто дев'яносто сім пробіг, три вісімсот сорок два каса.
двадцять одна тридцять шість, я вже під під'їздом. Не хочу нічого ловити ні в центр, нікуди. Там все тухло, кофів нема. Буде як вчора, що чуть ли в холосту не поїхав. <laughs> Коротше, хтось мені писав в коментарях, казав, що не буде ніяких корпоративів, не буде там роботи в грудні там взагалі. Накаркав. Більш такого не пиши. В следующий раз пиши, там, що в, там в січні буде робота просто там на розрив, а лютий завжди там голий, а цей год буде просто... <laughs> Бо я дивлюсь, ти якийсь, не знаю, відун чи що. <laughs> Коротше, погано не пиши, пиши хороше. Середа, шоста ранку вже на лінії. Так дивишся ще пару днів, і я в режим вийду, так вранці вставати. <laughs> Але потім новий рік, і я свого графіка знов соб'юся. Ну, якось буде, я не знаю. Ну, а що тут не збиватися? На новий рік працювати я не збираюся. Буду відпочивати. А потім після нового року буду відпочивати. <laughs> А там буде видно. А ви будете працювати, напишіть там. Або в телеграмі там напиши. Ну, а якщо не підписаний, то підпишись. Ну, а ссылка буде там в закрепі. Ну і не в службу, а в дружбу. На ютубчик теж підписуйся. Повиставляв фільтрам, грію машину. Півгодини. <laughs> Ні одного заказу нема, нічого не прийшло. В ефірі висів там сто шістнадцять на академ. І довго він висів. Ну, в итоге, короче, думаю, роботи нема, візьму я, короче, це замовлення, поїду туди на академку, на самомойку, помию машини. Все одно сижу, не <laughs> зарядочку зроблю. Короче, в итоге я приїхав ось до по адресу. Вже тут більше п'яти хвилин стою, <laughs> а його нема. Ну це що, за це время нельзя було собратися, ти двадцять хвилин машину шукав. Це замовлення це висіло. Я його, я йому дзвоню, поїздка совершится, каже, да, вихожу щас. А сьогодні, оказується, свято. Зі святом вас всі, рідненькі, дорогенькі мої. Думаю, що за діла? Роботи немає, пробок немає. Оказується, сьогодні вихідний день у всіх. Ну, майже всіх. <laughs> Думаю, таке собі, ладно. Коротше, десята ранку, вісімдесят пробіг, тисяча п'ятсот каса. Робити же не буду, вечором вийду, наверно, як карта ляже. На два часа в зал. Перезвонив там корефан мій, приїхав з нулів, там послали його в Київ сюди на ремонт, поставить пікапчика. Ну, він поставив пікапчика, да просив, щоб я його приїхав, забрав. Да поїду, заберу на Петровку, поп'ємо з ним кави.
Договоримося, що там <laughs> дальнейша судьба, яка якогось, може, в баньку якусь сходимо. Побачимо. Ладно, до вечора. Середа, ребята, ніхто так і вечором вже <laughs> і не виїжджав. Раз всі вихідні, то я що, хуже всіх чи що? Я теж був вихідний, майже півдня. Четвер, шоста нуль сім, вже на фільтрах. Е, тормозок з собою взяв. Додому на обід не буду заїжджати, тому що це надовго. Будемо працювати так. Ну, майже до упора там побачимо. До часов семи-восьми це точно. А там як карта ляже.
двісті двадцять вісім кілометрів, десять годин праці.
Ну, а по касі три вісімсот п'ятдесят сім. Це був четвер. Ну, як на лінії десять годин? <laughs> На лінії був десять годин, а на роботі я був всі чотирнадцять. З земляком там зустрічався на каву, там не одну годину ляси точили, тобі <laughs> привіт. Е, плюс там іще треба було деякі питання вирішити. Тудим-сюдим. Коротше, такий графік, як сьогодні, мені не сподобався, який я виїжджаю там, допустим, зранку і погнав там до вечора. От як я починав з понеділка до обіда, потім там відпочивав і потім на вечір виїжджав. Оце саме топ. Виходить, і каса така сама, втомлюєшся менше, пробіг менший і відпочити, і то все. Бо зараз вже восьма година вечора, я вже в машині засинав. Ну, е, фільтра повиставляв всі, такі обичні, там двадцять два гривні за кілометр, мені нічого не прилітало, в ефірі база там по шістнадцять, по п'ятнадцять гривень. В итоге на тих фільтрах я заснув, прокинувся, що змерз. Фільтра всі на місці, нічого, ніхто нічого мені не прилітало. То краще, чим в машині оце кімарить, мерзнуть, то поїхати додому, нормально пообідати, да нормально відпочити, або якісь там питання даже хатні повирішувати. Все, більш так не буду працювати. Завтра теж так само буду виїжджати о шостій до обіда, потім там в зал, тудим-сюдим, передпочити і ввечері знову виїжджати. Отак буде воно. Бо сьогодні так не то, не, не то, не то. До завтра.
П'ятниця, шоста ранку, підзаправимося, бахнемо кави і на працю.
П'ятниця ранок, дві з половиною, сто сорок п'ять пробіга, шість годин праці. До вечора відпочиваємо, сходимо в зал там, по магазинам трохи моя просила. І працювати далі. Думаю, ввечері вже будуть корпоративи, наконец-то. Так, ребятки, п'ятниця. Виїхав я ще на пару годин. В п'ятницю зробив пару тисяч. А прокатався я на двісті шістдесят п'ять кілометрів. Каса чотири сімсот. Ну, по факту в мене вийшло не чотири сімсот, А п'ять з половиною. <laughs> Останнє замовлення на тисячу гривень в сторону дому. Подъезжаю чотири двадцять, подъезжаю, пока вони вийшли, естественно, чотири тридцять, ой, чотири тридцять, двадцять три тридцять. Залітають дівчата, кажуть: "Блін, ми подружки". Короче, заказ з Подола на Петропавловську вулицю, з Петропавловської на Коцюбинську. Ну, з Коцюбинської мені ж на Новобіличі ще треба було вернутися. Прилітають ці дівчата, плачуть, кажуть: "Подружки, не можна визвати таксі, типа, на Троєщину. Нам треба, короче, на Троєщину, потім з Троєщини на Петропавловську, потім на Коцюбинку. Ну, у нас всього лиш тисяча вісімсот". І сує мені ці гроші в руки, я вже ж, короче, взяв ці гроші в руки, считаю тисячу вісімсот, а коли в тебе ці бабки вже в руках, <laughs> ти вже з ними розставатися не хочеш. І ти думаєш: "Та ну, блін, вспію". <laughs> Говорю: "Дівчата, пристьобуємося", говорю, полетіли. Ледь спів, ну як ледь спів? десять хвилин я, звісно, запізнився. Я вже припаркувався біля під'їзду, було нуль нуль десять хвилин. Ну, тисячу вісімсот я взяв. <laughs> Так, сьогодні субота, шоста ранку, вже на лінії. Пару годин попрацюю і все. Ну і до вечора, тому що малой зуб розболівся, записався до стоматолога на одинадцяту, а це ж Позняки треба їхати. Потім на два у мене парикмахерську я записався. Короче, там буде видно. Поки работаємо. дев'ять часов ранку, півтори тисячі гривень, сімдесят п'ять пробіг. Годиться. Так, я по своїм справам. До вечора. Ну що у нас за суботу? триста вісімдесят сім на двісті вісімнадцять пробігу. Да, пробіг великий, але там було дуже багато мого власного пробігу з, з тою стоматологією. Короче, вроде бы все хорошо. Вроде бы вже жизнь налажується, на тобі зуби у малой. Поїхали, лікарство поклали, і це ще не все, ще треба буде їздити. У мене тут надщербився, теж зробив зразу. Короче, одна біда. <laughs> Каса маленька, але з тим успіхом, що, ну, я мало робив, вранці там пару годин, до вечері пару годин. То, в принципі, норм. Завтра, якщо прокинемося, знову будемо з самого рання виїжджати. Ну, а там буде видно, як ляже карта. Неділя, шоста година на лінії. Але є нюанси трошки. Шоста вечора. <laughs> Короче, вранці я нікуди не поїхав, я тільки прокинувся. Дружина каже, що а що ми по магазинам їздити не будемо там. Скуплятися на Новий год, там подарунки треба купити всім, то сьо.
До вечора. Потім ще є, треба було ялинку поїхати купити. Коротше, м'ясо в одному магазині, те в другому. Коротше, всі магазини, що були тут, <laughs> наверно, на академу, всі об'їздили. Ну, то таке, зараз ще наїздимо якусь тисячу, да й нормально буде, а що? На заправочку якраз. Тим більше у мене он талісман є, я сьогодні купив, глянь. А? Буде мені пасажирів обілечувати. <laughs> На мазь, як говориться. Працюємо. дві тисячі чотириста п'ятдесят за вечір. Результат непоганий. На пробіг сто тридцять сім майже. Зараз заправлюся до повного і підіб'ємо підсумки тижня. Итого, ребята, двадцять чотири вісімсот тридцять дві тисячі на пробіг тисяча чотириста п'ятдесят вісім. Із них я віддав шість тисяч за тачку, шість тисяч двісті п'ятдесят в мене пішло на газик і чотириста п'ятдесят на мойку. Обично в мене там двісті, там двісті п'ятдесят, це чотириста п'ятдесят і ще раз треба мити. Коротше, погода така цілу неділю, здуріть можна. Ну то таке. Ну і того в мене вийшло как би чистого заробітка дванадцять тисяч сто тридцять два. Ну як чистого? Як завжди, гол как сокол, потому що тудим, сюдим, холодильник, на Новий рік, подарунки, зуби, що в мене, що в доньки. Коротше, <laughs> біда одна. <laughs> Не буде, треба буде понеділок, вівторок пахати нормально, щоб було після Нового року. <laughs> А похмелиться за що? Коротше, підписуємося на YouTube, на Telegram. Всіх благ, денежных бумаг.